Ні провокаціям на дев'яте травня. Вся українська міліція у підвищеній бойовій готовності чекає на це свято.
Ми закликаємо усіх учасників заходів максимально уникати провокацій, максимально уникати протистоянь, на які можуть провокувати наперед підготовлені і наперед заслані в Україну групи, в тому числі із числа іноземних громадян.
Особливу увагу міліціонери приділять насамперед столиці. Понад три тисячі правоохоронців будуть стежити за правопорядком в цей день у Києві. Прокурор Києва Микола Герасимюк заявив, що міліція на всі правопорушення буде реагувати жорстко, а правоохоронцям дозволять використовувати зброю та спецзасоби проти озброєних провокаторів.
Міліція готова до цих подій, і я хочу вам сказати, що обіцяю, що порядок в місті Києві на ці свята під час підготовки до виборів буде забезпечено.
За даними міліції та ер ен бе о, дев'ятого травня, окрім Києва, провокації готуються ще в семи областях України. Правоохоронці ще раз закликають людей не піддаватися емоціям, не намагатися самим вершити справедливість, а одразу вказувати на провокаторів міліціонерам. А тим часом у Миколаєві вже затримали двох провокаторів, що готували вибух у місті під час покладання квітів до могили невідомого солдата.